Вітаю, я Романюк Олександр, керівник ріелторської компанії, практикуючий ріелтор. У новому випуску рубрики «Варто знати» поговоримо про те, на що варто звернути увагу при виборі житла. Купівля житла – це процес відповідальний. Переважна більшість хмельничан здійснюють його кілька разів за все життя. Тому до нього треба підходити максимально виважено. Коштує житло в Хмельницькому недешево. Якщо ми говоримо про вартість квадратного метру житла в новобудовах, то це приблизно шістсот тисяч доларів за квадратний метр без ремонту і дев'ятсот тисяч триста доларів за квадратний метр з ремонтом. Якщо ми говоримо про ціну за квадратний метр житла на, у більш старіших будинках, то це десь від п'ятсот до вісімсот доларів без ремонту і від сімсот, вісімсот, дев'ятсот доларів за квартиру з ремонтом. Відповідно, можна сказати, що вартість ремонту квадратного метру в Хмельницькому десь там від двохсот до чотирьохсот доларів за квадрат, залежно від того, наскільки якісний цей ремонт. Тобто і це десь складає приблизно третину від вартості квартири. Перед тим, як купувати нерухомість, кожна людина має для себе задати питання. По-перше, скільки вона готова грошей вкласти в цю нерухомість і для чого їй ця нерухомість. Дуже часто люди забувають, що після купівлі нерухомості є ще питання ремонту. Тобто вони купують досить дорогу там двох-трьохкімнатну квартиру в новобудові з ремонтом і потім ще багато років живуть на сйомній квартирі, тому що не мають можливості е, зробити цей ремонт. Відповідно, набагато краще купити якусь меншу квартиру, в якій ви можете вже заїхати і жити, або де у вас буде можливість ще додатково заощадити на ремонт, підзбирати собі грошей і вже потім купувати квартиру ту, яка вам насправді потрібна, ніж сплачувати за квартплату і якісь, можливо, відсотки банку. Також дуже важливе питання, для чого вам квартира. Якщо квартира вам потрібна для особистого проживання, тут питання простіше. Ви для себе визначаєтеся, чи вам потрібен там затишок, тиша, гарантоване паркомісце, тоді ви обираєте будинок або таунхаус, якщо можете це собі дозволити. Якщо потрібна все-таки зручність по розташуванню, то краще обирати квартиру.
Дізнатися про забудовника та його репутацію можна, розпитавши знайомих та тих, хто у нього вже купував житло. Також не зайвим буде проконсультуватись із ріелтором або ж юристом.
Варто більш детально зупинитися на купівлі житла у будинках незавершеного будівництва. Почнемо з того, що несучи гроші забудовнику або купуючи там квартиру на, по переуступці, ви не є покупцями квартири, ви є інвесторами у будівництві. І фактично ніяких прав і гарантій у вас немає. І мені, наприклад, дивно постійно дивитися, коли е, такі інвестори пікетують міську раду з вимогами, щоб міська рада добудувала їм житло чи якось вплинули на інвесторів. Фактично, це ваші бізнес-інтереси із забудовниками. Якщо ви хочете не ризикувати, то тоді вам варто купувати квартиру одразу у будинках, які є здані і які, що більш важливо, вже запущені комунікації, тому що далеко не у всіх зданих будинках є усі запущені комунікації. Поговоримо про переваги і недоліки новобудов порівняно із квартирами у більш старіших будинках. Почнемо із переваг. Головною перевагою це, звичайно, хороше планування квартир, тобто в більшості новобудов планування набагато краще, ніж в старіших будинках. Також в більшості випадків це індивідуальне опалення, що набагато є зручнішим. Це значно кращі під'їзди, значно кращі комунікації, там вода, газ, електрика і так далі. В більшості випадків це трошки кращі сусіди, тому що це більш молоді люди, які мали собі можливість купити трошки краще житло. Недоліками квартири в новобудовах є те, що в більшості вони розташовані гірше, ніж більш старіші будинки. А якщо деякі новобудови розташовані також непогано, то вони вже коштують набагато дорожче. Також новобудови зараз дуже повільно заселяються. Відповідно, у вас буде ще багато років шуми від постійних перфораторів і від ремонтів, від стуку молотків і так далі. І зимою квартира буде досить холодною, тобто вам потрібно буде ще обігрівати сусідів, які ще не заселилися, там знизу, зверху, по боках. Новобудови в плані індивідуального опалення є одночасно і перевагою, і недоліками.
Якщо ви вже визначились із житлом, вторинним чи у новобудові, слід зважити на наступні нюанси: мікрорайон, логістика, тобто транспортне сполучення, прибудинкова територія, наявність паркомісць, стан комунікації у будинку.
Із дві тисячі шістнадцятого року вартість квартир в Хмельницькому постійно зростала. До пікового періоду січня дві тисячі двадцять другого року вартість зросла десь приблизно в два-два з половиною рази. Потім весною нотаріальні реєстри закрилися, ніяких продажів не було. Влітку був певний спад, десь на відсотків десять-п'ятнадцять в доларовому еквіваленті. Восени зимою ціни стабілізувалися і починаючи з весни двадцять третього року ціни знову підросли. Можу впевнено зазначити, що от зараз червень дві тисячі двадцять третього року ціни вже наздогнали піковий період січня двадцять другого року і мають тенденцію до росту. Дуже багато людей вважали, що ціни посипляться, будуть суттєво нижчими. Це не сталося. Тому якщо ви досі думаєте купувати нерухомість чи не купувати, то, напевно, все-таки варто купувати. Якщо ми говоримо про зміни все-таки по тенденціях з початку повномасштабної війни, то вони трошки відбулися, все-таки відбувся трошки зсув. Раніше перед війною дуже багато людей хотіли купувати саме квартири без ремонту і самостійно робити у них ремонти. Зараз люди більше живуть все-таки сьогоднішнім днем, і вони хочуть квартири уже з ремонтами. Тому вартість житла на вторинному ринку і особливо в економ-сегменті виросла більше, ніж вартість житла в новобудовах, особливо в будинках бізнес-класу, елітного класу. Тому що якщо ми говоримо про людей із меншим рівнем достатку, вони більше себе прив'язують до Хмельницького, до України. Люди, які мають високий або дуже високий рівень достатку, вони все-таки постійно думають, а можливо варто буде десь швидко виїхати за кордон. Тому вони віддають перевагу десь оренді квартири, ніж купівлі квартири. Те, що багато людей думає, що переселенці приїхали в Хмельницький і всі вони дуже хочуть купувати житло в Хмельницькому, це також не зовсім правильно. Тому що більшість цих переселенців, вони думають, як би повернутися назад, якщо їм є куди повертатися, або Хмельницький для них просто е, такий тимчасовий прихисток, і вони потім планують їхати далі десь в Європу, в Канаду і так далі. І з початку двадцять другого року в ріелторському ринку став такий термін, як об'єкти критичної інфраструктури, на яке раніше взагалі люди не звертали ніякої уваги. Тобто зараз люди набагато більше дивляться, де є об'єкти критичної інфраструктури, стараються там не купувати квартири. Тобто в нас є райони спальні, де цих об'єктів фактично немає, і є райони, в яких ці об'єкти є. І в тих районах зараз квартиру продати складніше, відповідно ціни там на квартири трошечки менші. Також більше стали люди цінувати нижчі поверхи. Особливо це стосується осені, зими цього року, коли дуже часто відключали ліфти, і продати або здати квартиру на високих поверхах було дуже-дуже складно. Ну, ніби кажуть, що нижні поверхи трошки більш безпечніші, ніж верхні поверхи. Я не сильно в цьому спеціаліст, не дуже розбираюся. Але нижні поверхи цінуються зараз трошки краще, ніж вони цінувалися до повномасштабної війни. Матеріал будинку також, якщо ми говоримо про панельні будинки, то вони начебто менш безпечні, ніж цегляні будинки. Вони і до війни цінувалися менше, зараз цінуються також ще менше. Також в цьому плані важливе питання про підземні паркінги, укриття, сховища, підвали і так далі. Якщо ми говоримо про Оренду і купівлю будинків, то переважно більшості запити йде на те, щоб в них були підвали, щоб люди могли в них швидко сховатися. Якщо ми говоримо про квартири, то дуже бажано, щоб у них були підземні паркінги, але насправді таких будинків в Хмельницькому дуже-дуже мало. Щодо близькості будинків до укриттів, ну, таких запитів насправді дуже небагато. Більше запитів саме по підземних паркінгах. Перед тим, як купувати квартиру, вам бажано розуміти, чи ви готові фізично, морально і фінансово до того, що в квартирі потрібно буде робити ремонт. Якщо готові – супер. Якщо не готові, потрібно купувати квартиру уже в хорошому житловому стані або квартиру з ремонтом. Якщо все-таки ви купуєте квартиру під ремонт, то вам немає різниці, чи квартира має якийсь там поганий житловий стан, чи квартира зовсім вбита. Тому що часто буває, що люди приходять під ремонт купувати і кажуть, о, ця квартира дуже сильно вбита. То це навпаки добре, тому що ця квартира, напевно, буде коштувати трошки дешевше. Варто звертати увагу, якщо ми говоримо про житловий стан, на розводку електрики. Якщо розводка електрики ще стара радянська алюмінієва, а на квартирі наклеєно якісь нові шпалери, то це погано, тому що у вас ця розводка довго не протримається і потім потрібно буде переробляти ремонт із розводки електрики, а можливо ще і сантехніки, відповідно він вам війде в капітальний ремонт. Дуже важливо ще звернути увагу на грибок і сирість у квартирі, тому що це така штука, яка фактично з квартири не виводиться. І якщо ви до цього підійдете легковажно, то потім прийдеться постійно з цим грибком боротися. Отож, зважайте на усі за і проти при купівлі нерухомості, правильних вам рішень і бережіть себе.